Вони мужньо тримають кордони та захищають нашу країну на передовій, а ще сильно потребують підтримки. Вінницька сто двадцята бригада територіальної оборони Зе Ес У просить небайдужих долучитися до купівлі необхідної їм автівки.
Наш підрозділ має потребу в автомобілі для виконання своїх завдань в повному обсязі. Тож звертаюся до вас, шановні українці, з проханням про допомогу. Дякую всім.
Допомагає військовим у зборі необхідної суми волонтерка Марія Васильєва. Реквізити розмістила на своїй сторінці у Фейсбук. Каже, наразі зібрати вдалося трохи більше половини від необхідної суми.
На сьогоднішній день зібрано близько ста, близько ста тисяч, не вистачає ще сімдесят п'ять. Авто, в першу чергу, це життя. Це життя, бо якщо в підрозділу в бойового є автомобіль, зразу дуже сильно збільшуються шанси, що поранених довезуть.
Марія каже, збирати гроші нині складно, та потреби військових, особливо в автівках, ростуть з кожним днем.
І це збір, який іде найважче. Тобто зараз вже стало дуже важко збирати, бо люди виснажені і морально, і матеріально. Запити є щодня, і кількість запитів тільки зростає. Тільки зростає і, на жаль, окрім людей, окрім нашого українського народу, ніхто ну, ці запити не може забезпечити.
Долучитися до збору може кожен. Реквізити розміщені на екрані.